Дорогі друзі, всім добрий день, і ми продовжуємо розповідь про четвертий тур сеньор, четвертий тур чемпіонату нашого клубу Billiard News Club. І наступна зустріч, за якою ми будемо дивитися, це гра за участі адміністратора нашого клубу Олега Відова і його суперник в цій грі, дуже відомий всім Костянтин Козачек. Виграли перші зустрічі і Відов, і Козачек. Олег Відов обіграв Дениса Кана, продемонструвавши дуже яскраву гру і от здобув перемогу. Костянтин обіграв з рахунком двадцять два тринадцять, обіграв Сергія Чірву. І ось зараз це Чірва Козачек, Козачек Відов. Це вже гра за вихід до плей-офф. Дві зустрічі. Дві зустрічі треба в цю і наступну виграти для того, щоб потрапити в призи. Але я думаю, що той же Козачек, в принципі, претендує, ну, в тому числі на перемогу в цьому турнірі і має, я думаю, має підстави. До речі, перші два турніри Костян невдало зіграв в цій серії, третій на третьому не взагалі не брав участь. Ну, а зараз бачимо два нуль. два нуль Костянтин повів в рахунку. два нуль. Так, зараз у нас тут трошки мон... демонтаж табло. Зараз все буде воно чудове, не буде таким зелененьким. Олег Відов, перша атака і нерезультативна. Нагадаю, що в нас сьогодні сімнадцять учасників і Да, знову б'є, не забиває Козачек. А кваліфікації дев'ять гравців, які визначають четвірку, четвірку найкращих, які доєднаються вже у плей-офф до вісімки сіяних, тобто четвірка, пройшовши кваліфікації, буде грати далі з тими, хто посідає в рейтингу п'яте-восьме місця, і потім виходити до чвертьфіналу. Тим часом Олег Відов відкриває лік своїм кулям у цій зустрічі. Перша куля забита, з почином Олег. І подивимося, що буде далі. Ну, перша гра в нас була взагалі, да, така най... просто найкрутіша, і ми найкрутіша, і ми подивилися, як Купельський обіграв Яніцького двадцять два двадцять один. Ну, просто була гра, звичайно, вогонь, і неймовірно, вилет-, як вилетіла куля у Іллі прямо з лузи на матчболі, як сказав, що морально роздавило, роздавив його цей момент і програв зустріч, в якій постійно вів дуже сильно в рахунку Ілля Яніцький. І зараз він грає з Сергієм Чирвою, потім в разі перемоги Денис Кан, потім програвши в грі Мош безкоровайний переможець Мошківський Селіванов. Тобто Іллі Яніцькому або Сергію Чирві три зустрічі треба виграти для того, щоб потрапити в плей-офф, ну а до призів чотири. Такий шлях не, непростий. Ну, до речі, з першого, з першої хвилі Мошківський Селіванов ще грають, затягнулася там зустріч. Відов пробиває, зрівнює рахунок зараз два два. Да, Мошківський Селіванов вже десь годину двадцять грають. Ну, на цій дистанції це досить довго. І я бачу, що там двадцять один двадцять один в останній кулі. Ось так. Оце круто. Оце круто. Відразу дві зустрічі в нас в останніх кулях. Тут просто вже шаленіють глядачі. Матчболами обі-, обмінюються незабитими зараз суперники. І забиває. Забиває Мошківський, перемагає двадцять два двадцять один і виходить до наступного кола по верхній сітці. Ну а Володимир Селіванов йде вниз. Я побачу.
Вони всі грають, всі ка ем еси в нас грають, будь ласка, нема питань.
Ти впевнений, що законно розоб'єш і
Нема питань, не знаю, що таке ка ем ес в більярді, це досить складна така річ, тому не вважаємо ми їх якимись там полупрофесіоналами чи професіоналами і так далі.
Ні, я потім буду спать на нагадав,
три два. три два Олег Відов попереду.
щоб ти розбив.
Олег Відов попереду.
А потім буду опять спать
Костянтин Козач чотири два навіть. чотири два вже на дві кулі. На дві кулі виходить вперед Олег Відов.
чесно.
Яка ж сенсаційна поча-, сенсаційний початок зустрічі. Ось так. Ну, видно, що, я ще раз сказав, це адміністратор нашого клубу, який кожен день зранку до ночі тренується, вивчив всі столи, де він, ну, найкращим чином і, звичайно, має, має зараз...
Спокійно засипати на себе.
Десятий стол я визвав.
А он курит.
А ну, все добре.
Господи. Ты знаешь, что нельзя забивать с разбора? Штраф.
Переможець ось цієї зустрічі, Відов Козачек, виходить у плей-офф на Олександра Карпова.
Мне нравится.
Одна восьма фіналу. Карпов переможе цієї зустрічі. Ну, це буде дуже цікаво. Дуже цікаво. Карпов потужний гравець і сіяний на цьому турнірі. Отже, буде цікаво. Будемо дивитися з вами далі.
Бачиш, не все скоту масленица.
Забиває зараз Костя. три чотири.
Как же это? Могу предложить нет. Подешевле.
Ну і швиденько, швиденько Козачек каже, що не хоче він сенсацію, і вже п'ять чотири. Костя тепер попереду. шість чотири. Зараз в дві кулі веде Костянтин Козачек. І ще одна куля, сім чотири. Так трошки заспокоїлася гра. Зараз дуже спокійно так обходить стол Костя.
Привіт. Цікаво ось, що програвши в зустрічі Яніцький Чирва посяде на нашому турнірі сьогодні останнє чисте, чисте останнє місце, сімнадцяте. Хоча можу сказати точно, що кожен з цих гравців ну, досить сильніший, мінімум трьох, чотирьох, п'яти учасників турніру. Забиває Козачек вісім чотири. Ну так, недовго протримався. Попереду Олег Відов і бачимо, що вже пробиває всередину і не забиває.
Девять пять.
Да, да, там же там постоянно получится. Да не, не может быть.
Віталік, той, що ближче до луку, цей.
Залишається.
Твій не
Да, цей, цей залишається.
Б'є Олег, не забиває.
Дякую.
Вже хотів не грати. Ну що таке?
Так я ж так і сказав, що.
Ти так сказав?
Конечно.
Ну ладно, поїхали.
Так посмотри, может, еще не добавили. Там их точно было две.
Гривен пятьдесят потом тоже. Ну, короче, докинь еще одного там.
Пробиває в кут і не забиває.
На тому домі.
І ще одна куля і дев'ять чотири Костянтин попереду.
Чого збив?
Ну що, через стіл пробиває, да, от чудовий удар. І Костянтин Козачек веде з рахунком десять чотири після першої піраміди. І ми йдемо в наступну другу піраміду.
О, да.
Ты снимешь?
Що ви знімаєте?
Это э, сюда ставь, да?
Ну, ви ж тут за столі. Краще було, якщо за столом.
Костя, то, то, то ти набив?
Угу.
Хто б сумнівався. Продовжується гра зараз в другій піраміді. Бачили ви, поки я відходив. Костянтин шість куль ще накидав. І рахунок у нас вже шістнадцять чотири на його користь.
Так, які ці
І ось бачимо успіх. Ще успіх Олега Відова. Забиває він красиву кулю, молодець. І рахунок стає п'ять шістнадцять.
Там если чуть-чуть сильнее, то пик, блядь.
Ще одна, мінус десять зараз у Олега. І Костя, я думаю, зараз... Ой, чудовий свій. І ще <laughs> який вихід, да, на середину. вісімнадцять на шість. Чотири кулі лишається забити Козачику для того, щоб поставити крапку в цій грі. І можна, можна ще це зробити в, в цій піраміді. двадцять на шість.
Я вже казав, що програвший переможець цієї гри виходить на Олександра Карпова. Той, хто програє, буде грати з переможцем пари Селіванов-Купельський і виходити на Дмитра Щербака. Ось така історія. Тим часом помиляється Олег Відов. І дивимося, що лишилося забити. Дві кулі знайти Костянтинові Козачику одна є. Це двадцять один на шість. І всередину. І всередину забиває Костя двадцять два шість. Козачик в одній восьмій фіналу, де буде грати з Олександром Карповим. А ми за декілька хвилин зустрінемося на наступній грі. двадцять шість хвилин знадобилося Кості для того, щоб виграти цю зустріч.